Так, і так, я завіз те, що ми придбали. Павербанки, різні фонарики, батарейки, каністри, таблетки для очищення води, шарфіки, балаклави, термобілизна, спальні мішки, переноски. Так, і поїхали. Це биноклі для хлопців, це все, що для опалення, швидкі різні. Так. Це все. Все. Зараз будемо клеїти наклейки, складати. Так, я думаю, видно. Це все термобілизна для хлопців, для лікарів, для медсестер в Дніпро відсилаємо в лікарні. Там прийшли заявки через знайомих медсестер, лікарів. Всі мерзнуть. Так будемо економити якесь тепло в палатах для хлопців. Так що тут ще? Ну, тут отакі от речі.